Корупція вбиває! Корупція вбиває!
Біля стін театру Франка у Києві сьогодні традиційно пікет. Поруч з тим людей набагато менше, аніж було у попередні дні. Ті, хто співкоординують сьогоднішню акцію протесту, кажуть про те, що вони закликають усіх приходити на пікети ближче до дня, коли Верховна Рада має голосувати альтернативний, тобто поданий українським президентом Володимиром Зеленським законопроєкт, який мав би посилити незалежність НАБУ та САП. Але, кажуть, будуть ходити до того моменту, допоки Верховна Рада не прийме, а президент Зеленський не підпише новий законопроект.
Разом сила! Разом Україна! Разом сила! Разом Україна!
Не в законопроекті справа. Справа в тих тенденціях, які були роками в нашій країні і які влада чомусь вирішила порушити. У нас же була між нами, між суспільством і владою певна джентльменська, як то кажуть, угода. І ми терпіли те, що вони іноді відбувалися і творили. В якийсь момент влада подумала, що це може від нашого безсилля або від того, що нам байдуже. Тепер ці молоді люди, ну і ми вже трошки люди в віці, але молодою душою, ми хочемо владі нагадати, що нам не все одно. Я думаю, що якби влада прийняла якийсь інший законопроект і так намагалися б його втіхаря проштовхнути, я думаю, що так само була б резонансна реакція від молодих людей, від суспільства.
Влада – це народ! Влада – це народ! Влада – це народ!
Ну, людей сьогодні набагато менше, ніж було вчора і позавчора.
Так.
Сьогоднішня акція, вона швидше про що?
Ми спрямовуємо людей, інформуємо про те, що дуже важливо приходити 30 липня, коли перед засіданням Верховної Ради, для того, щоб мотивувати наших депутатів прийняти законопроект 31 числа. Зараз це більше люди досі підтримують і хочуть продовжувати демонструвати позицію, і тому там сьогодні і завтра ми більше будемо підтримувати безпеку, ніж масштабувати сам протест.
Прийміть закон! Прийміть закон! Прийміть закон!
Я вважаю, потрібно приходити до того моменту, поки Верховна Рада не збереться, поки вони не проголосують, і поки президент не підпише новий закон, який не поверне незалежність НАБУ і САП.
А як ви взагалі ставитесь до того, що все ж таки президент зреагував, по суті, на суспільний протест, він зреагував на те, що партнери України почали висловлювати невдоволення. Це позитивний знак?
Як на мене, так. Добре, що все-таки влада намагається почути свій народ. Все-таки це президент, якого обрав народ, і добре, що він прислухається.
Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!